Урок української мови, тиждень 30, сторінка 39. Тема нашого уроку – діагностична підготовча робота номер 1 з української мови. Допоможіть кнопочці виконати завдання знайка. Запишіть текст без помилок і виправлень. Почитаємо текст. У лісі. Навесні ми пішли до лісу. Зранку пригріло сонечко, дихнув легенький вітерець. Усі дерева в лісі заспівали. Кожне дерево виконувало свою пісню. І так, текст має заголовок «У лісі». Ми також його пишемо у лісі. Посередині рядочка крапочку не ставимо. Далі звертаємо увагу, нам треба написати цей текст письмовими літерами, перевести всі друковані літери у письмові. Пам'ятаємо правило, що якщо буква речення починається з великої літери, то ми теж маємо писати велику літеру і в кінці ставити крапочку. Навесні ми пішли до лісу. Зранку пригріло сонечко. Наступне речення записали. Якщо, наприклад, слово в мене не вміщається, ось дихнув, я ставлю рисочку переносу і пишу собі дихнув легенький вітерець. Крапочка. Усі дерева в лісі заспівали. Кожне дерево виконувало свою пісню. А тепер покладіть зошити правильно, сядьте, красиво самостійно запишіть цей текст. Далі перегорніть сторінку і виконаємо завдання нашого незнайка. Виправимо помилки в словниковому диктанті. Петрик П'яточкін. Це ім'я героя, тому воно пишеться з великої літери. Ім'я і прізвище. Озеро Синевир. Озеро – це вид водойми, Синевир – це назва з великої літери. Оленка – ім'я дівчинки з великої літери. Кіт Мурчик. Кіт з маленької, а Мурчик з великої, тому що це кличка тварини. Учителька Поліна Іванівна. Учителька – це назва професії з маленької, Поліна з великої – це ім'я, а Іванівна з великої, тому що це по батькові. А далі візьміть ручку і проведіть горизонтальну лінію через верх третину робочого рядочка. Вона трохи вище, ніж середина робочого рядочка. Прочитаємо слова «шофер» влітку. Побудуємо звукову модель. Ш твердий, О голосний, Ф твердий, Е голосний, Р твердий приголосний. У слові «шофер» 5 букв і 5 звуків. Два склади. Перший склад «шо», він відкритий. Другий склад «фер», він закритий.
Наголошеним є другий склад. Влітку В твердий приголосний, Л м'який, тому що після нього стоїть буква І і пом'якшує його. І голосний, Т твердий, К твердий, У голосний. У слові влітку 6 букв і 6 звуків. У слові влітку два склади. Влітку. Перший склад вліт, він закритий, тому що закінчується на твердий приголосний. Другий склад ку, він відкритий, тому що закінчується на голосний. Наголос падає на перший склад. Далі позначимо букви, до яких застосовують верхнє з'єднання, тому що вони починаються писати від верхньої рядкової лінії. Це букви И, І, К і Н. Поспішайко написав диктант, перевірте його. Зузуля, а треба зозуля. І перше слово з великої. 5, а треба 5. Свято, а треба свято. Прибираємо апостроф. Журавель. М'який знак. Сьогодні, а треба сьогодні. Відгадаємо загадку. Хто міцного дзьоба має, шкідників комах ганяє. Хто все трудиться за трьох, один вартий багатьох. Це, звичайно, дятел. Заштрихуйте малюнок і похилим лінією. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами працювали саме, готуючись до підсумкової контрольної роботи. Пригадували, як писати друковані літери на письмові.